В Києві фестиваль народних культур «Етносвіт» з'їхалися майстри з різних куточків України, а також з десяти країн світу. У мистецькому арсеналі почуті жайворонки вирізають з з каменю ліплять з глини. Про непересічні народні ремесла. Далі Василина Думан. Кацтво, одяг і взуття, сувеніри, мистецькі інсталяції на народну тематику. Це етносвіт, фестиваль народних культур. Він розпочався у мистецькому арсеналі Києва. Я бажаю вам провести розкішні вихідні, такий сімейний вікенд в мистецькому арсеналі. Тут буде що побачити, відчути, спробувати, потанцювати. Галина Згурська і Анна Костянтинова подруги живуть в Україні, представляють на фестивалі дві народності. Це національний узбецький костюм імені територія та. Кента. Это костюм, конечно, девичий, но не моего возраста уже, но все равно. Так одевается невеста. Такой костюм носили еще мои бабушки и прабабушки. Украшения, украшения тоже особенные. С такими бусами с перламутром, с перламутра заводили молодожена в дом. Свекор заводил их в дом. Так принято у нас. Такие голубые, синие бусы носили обязательно от сглаза. Це вироби коваля Юзаса. Він приїхав із Літви. Солнушка, котре є сім днів. Сім днів. Сімвол сонця, як круг, який є вічний, без, без і, і здесь вот ручная работа без никакой сварки, ручна робота Когда у меня кончается серотонин в крови, Я єм ем українське конфети, і ап'яце щастя э, наповняється серцем. Загалом на фестивалі, окрім українців, ще представлені 10 національностей. Фестиваль охопив усю територію мистецького арсеналу, зокрема подвір'я. Тут завтра буде акція Травнева ніч до другої ночі неділі виступатимуть етногурти і вчитимуть усіх охочих танцювати. Василина Думана, Олександр Колосов, новини на першому.